Власник дає гарантію на 150 тисяч кілометрів. Нефарбована повнопривідна Captiva 2007 року на автоматі 2.4 і вже на газу. З мінімальним рідним пробігом 142 тисячі з'явилась в продажу в твоєму авто. Шикарний темно-зелений колір, затонована на зимовій гумі, на оригінальних 17 дисках, лінзована оптика та протитуманні фари. За таку автівку точно соромно не буде. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь, максимальне мультикермо, автомат, клімат-контроль та штатне медіа. Автівка реально як нова. Її можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без. Залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це як нова Captiva, і це твоє авто.